Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 30 грудня, 1041 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, росіяни вночі пустили іранські дрони знову на південь, але цього разу на Одещину. На Миколаїв цієї ночі дрони не залітали. Ну і також десь половина дронів летіла на північ. Загалом 43 дрона, 21 збито, 22 подавлено ребом та локаційно втрачено. Один прильот від уламків дрона був на Харківщині по житловому будинку, але без постраждалих. Ну і щодо Одещини, то більшість дронів збили ще в області. До Одеси долетів лише один дрон. На Одещині всі дрони збиті без наслідків. На Миколаївщині були обстріли від росіян акваторії Очакова і атаки FPV дронами селищ в тому районі. Три пошкоджених будинки, два знищені авто, цивільні наче не постраждали. І, на жаль, як завжди, стандартна ситуація на Херсонщині. Минулої доби одна людина загинула і четверо травмовані після російських обстрілів. Давайте задонатимо на FPV на помсту росіянам.